Запрошую до слова бійця 5-го батальйону добровільчого українського корпусу Миколу Пшика.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Черговий раз хочу всім подякувати новорожденчанам, всій громаді, висловити подяку від всіх бійців регулярних військ, добровольчих батальйонів за те, що ви збираєте кошти, за те, що ви надаєте нам можливість, щоб нам не було холодно, щоб ми мали що їсти. Особливу подяку висловлю від правого сектору. Це добровольчий 5-й батальйон, які займають, як ви вже знаєте, позиції це є Пєски, аеропорт. Зараз у нас ще є дві нові позиції. Це нижче, це дорога на Волноваху і біля Маріуполю, де активну участь приймають новорожденчани, які зараз знаходяться там. Подяку також хочу висловити всім учнівським та педагогічним колективам наших шкіл, п'ятій школі, яка перейнялася тою потребою, що нам потрібно було бензопилу, деякі інструменти на нові бази. Вони допомогли нам у вирішенні цього питання. Також хочемо висловити свою подяку, це родина Ковбаска і так називаємий Шарік, який також більш ніж на 6 тисяч закупили продуктів, рукавиці і були відправлені на схід. Цього тижня ми також відправляємо ще один бус. Це теплі речі, це продукти. І ми самі також відправляється 6 бійців, вони відправляються в Десну і з Десни відправляються також на схід. Четверо нас чоловік відправляється, можливо, що в четвер ми знову їдемо на схід, на нову базу. Ще раз вдячний вам за вашу турботу, за тим, що ви переймаєтеся і допомагаєте нам. Велике вам спасибі. Слава Україні!